Іспанія, Мадрид. Друзі, всім привіт! Гості каналу також. Дякую, що завітали на канал. Сьогодні приготуємо ніжну і дуже смачну сирну запіканку. Як завжди, дуже проста в приготуванні. Якщо ви зацікавлені, залишайтеся зі мною і починаємо.
Список всіх інгредієнтів також є в описі під відео. Сир обирайте жирний. Насамперед родзинки заливаємо окропом і відставляємо на 10 хвилин. А тепер до сиру додаємо 3 жовтки, сметана, ось так, цукор, тут 3 ложки, одну я залишу для білків. Кукурудзяний крохмаль можна замінити на манку або борошно, з крохмалем буде вона ніжніша. За бажанням цедра лимона, тільки жовту частину, біла гірчить. Перебиваємо все блендером до однорідної маси. Ось так все гарно зіб'ємо. Робиться все швидко. За бажанням додаємо ванільний екстракт або цукор. Запіканка буде в міру солодка, можете додати ще одну ложку цукру. Ось так все лопаткою перейдемо до дна, щоб нічого там не залишилось. Родзинки промакнемо бумажним рушничком і додаємо до сирної маси. Ще раз перемішаємо. Ось так. Коли все перемішали, до білків додаємо дрібку солі і збиваємо. Яйця кімнатної температури збиваються дуже швидко і додаємо цю ложку цукру, що ми залишили. Збиваємо все до піків. У вузькому стакані вони збиваються дуже швидко. Ось так, тепер в два етапи змішуємо з сирною масою. Перший додаємо. Ось так і сміло вмішуємо круговими обертами. Так маса буде пишніша і ніжніша. Ось так, зараз ще другу частину. Все гарно, швидко змішали. Ось так. Все готово. Тепер форма в мене 20 на 20. Пергаментний лист змочуємо водою. Стряхнемо і тоді легко надати будь-яку форму. <clears throat> Я ще змащую маслом, але це зовсім не обов'язково. Мені дуже подобається вершковий смак. Я взагалі фанатка масла. Це зовсім не обов'язково, можете нічим не змащувати. Ось так виливаємо всю масу і розподіляємо лопаткою по всій формі.
Ось так все в кутиках, духовка вже розігріта на 180 градусів, вверх-вниз без конвекції. Стукнемо 3-4 рази, щоб вийшли пустоти з повітрям, і випікаємо 35-45 хвилин або до сухої палички, буде залежати від вашої духовки і форми. Даємо вистигнути і можемо нарізати. Ось так. Я думаю, що видно, яка запіканочка ніжна, і запевняю вас, що смачна. Я додала 70 грам родзинок, а ви додавайте за своїм смаком. Якщо ви солодкоїжка, то додайте в сирну масу ще одну ложку цукру. Мені компенсовує варення. І поливаю також я сметаною. Можна полити шоколадом. Смачна вона навіть без нічого. Сама по собі вона вже дуже смачна. Як це смачно! Такий кусочок просто взлітає.
Друзі, як ви бачили, це дуже просто. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, з чим ви любите, чи просто саму, бо вона сама теж дуже смачна. Але в мене це такий як смак дитинства з сметаною і з полуничним варенням. Давайте ще раз попробуємо. Я вже і так напробувалась, але <laughs> вона така смачна, що можна її пробувати і пробувати. Що я можу ще сказати? Це просто і це дуже смачно. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписались, ставте вподобайки, підписуйтесь, активуйте дзвіночок, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!